You are not going to continue to sow the same seed and say the same words and do the same thing and eventually get different results.
Неможливо продовжувати сіяти те саме насіння, говорити ті самі слова, робити те саме і отримати інші результати.
Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» приєднуйтесь до Кенета і Глорії Коупленд у їхньому молитовному будиночку в Арканзасі, коли вони починають тему цього тижня розкрити план Божий і дізнайтесь його досконалу волю для вас. Дізнайтесь, як ті слова, котрі ви говорите, визначають ваш шлях у житті.
Hello, everybody. We're Kenneth and Gloria Copeland.
Вітаю вас! Ми Кенет і Глорія Коупленд.
Welcome to the Believer's
Запрошую на передачу
Так.
Voice of Victory broadcast, and
«Переможний голос віруючого».
Алілуя.
І запрошую до нашого молитовного будиночка в Арканзасі.
welcome to our place in Arkansas. Praise God. Does, is the bird awake this morning?
Хвала Богу! Ця пташка вже прокинулася сьогодні вранці.
Я вже раз чи два чула нашу пташку Слова Божого.
<laughs> He'll, he'll be here, praise God.
Вона прокинеться.
Вона буде тут, хвала Богу.
Every time we've come up, this is, this is the twentieth time that we've, we've come up here to do the
Щоразу, коли ми приїжджаємо сюди, це вже двадцятий раз, коли ми
Так.
broadcast.
приїжджаємо сюди записувати передачі.
Praise God.
Час швидко летить, коли його
Слава Богу!
Amen.
весело проводиш.
Амінь.
And just about every time Word Bird has showed up, and the first couple of years that we came up here and did this, that bird made so much racket.
І практично щоразу прилітала пташка Слова Божого. За перші пару років, коли ми записували тут передачі, та пташка так шуміла, вона так голосно цвірінькала, що люди писали нам: вам потрібно вимкнути той звуковий ефект цвірінькання пташки, бо він звучить занадто голосно.
He was chirping and all that people wrote in and said, you really need to turn the bird sound effect down. It's a little bit too loud. I'd had to have a shotgun to turn it down because the dumb bird got <laughs> right up on the top of this thing and was just, he was really going.
Мені знадобився би дробовик, щоб вимкнути його, бо та пташка сиділа десь тут, прямо на горі, і цвірінькала від душі. І їй подобається бути тут.
He likes it around here, praise the Lord.
Хвала Господу.
Амінь.
Father, we thank you for this place.
Отче, ми дякуємо Тобі за це місце.
We thank you for the
Так.
Ми дякуємо Тобі за Дух Божий і за той мир, який на ньому перебуває.
Spirit of God and the peace that's upon it. We give you praise and honor today for this broadcast, and we open our hearts, we open our minds to receive revelation from heaven.
Ми віддаємо Тобі хвалу і честь сьогодні за цю передачу, і ми відкриваємо своє серце, ми відкриваємо свій розум, щоб приймати відкриття
Так.
In Jesus' name,
з небес в ім'я Ісуса.
Алілуя.
amen.
Амінь.
Амінь. Ми
Gloria,
Глорія,
приймаємо його.
let's open our Bibles to the book of Matthew.
давай відкриємо наші Біблії на Євангелії від Матвія.
There is um, something that Jesus said here that really, um, this really needs to be
Тут є дещо сказане Ісусом, що справді повинно бути вживлене,
uh, implanted, just indelibly into every believer's heart and mind.
запечатане в серці і розумі кожного віруючого.
It needs to come right up on the conscious mind because uh, religious ideas, man-made ideas, are just exactly the opposite of what Jesus said.
Потрібно, щоб це відкривалося у свідомості, бо релігійні уявлення та вигадані людьми ідеї прямо протилежні тому, що сказав Ісус.
And when you do, What everybody else thinks and what everybody else says.
І коли ви робите те, що думають і говорять всі інші,
Once you, once we read what he Yeah. said,
коли ми
Так.
you can understand where a lot of trouble comes from in, in the lives of Christians.
прочитаємо те, що сказав Ісус, ви зможете зрозуміти, що є причиною багатьох проблем в житті християн, і, звичайно ж, в житті всіх інших.
And, of course, in the lives of everybody else. But then, but, but Jesus straightened all this out in just a minute or two.
Буквально за кілька хвилин Ісус освітлить це питання.
<laughs> I mean, you can read this in, in thirty seconds, but it straightens out and answers the questions uh, that are so prevalent, particularly when things are not going right.
І ви можете прочитати це за тридцять секунд. Але це проливає світло і відповідає на питання, які є такими розповсюдженими, особливо коли щось іде не так.
And in your and my lifetime, things have never gone right.
І в наш час все завжди йшло не так. Воно завжди йшло не так з часу гріхопадіння в Еденському саду.
I mean, it's, uh, they never have since the Garden of Eden anyway.
Це не наша провина, чи не так?
Some of it is.
Частково і наша.
<laughs> But if it happens to us, it's our fault.
Якщо це відбувається з нами, це наша провина.
Now, this, uh, but we're, we're in the end time.
Але ми зараз живемо в останні часи.
And what used to be like this, it's come down to where it's like this.
І те, що раніше мало місце час від часу, зараз стає регулярним.
You take the same amount of, of hard <laughs> times over this many years, and now they're happening every day.
І візьміть ті важкі часи, коли раніше бували час від часу. Тепер таке відбувається щодня.
And so it's just all the time, every day.
Тепер це щось постійне, що відбувається кожного дня.
It's just, it's just turmoil.
Це просто безлад.
So listen to what Jesus said in Matthew chapter twelve,
Отже, послухайте, що Ісус сказав в дванадцятому розділі Євангелія від Матвія,
uh, verse thirty-three.
в тридцять третьому вірші.
Now, if you don't have your Bible right now, after the broadcast, you go get it and you read this for yourself.
Якщо у вас зараз немає під рукою Біблії, після цієї передачі візьміть її і прочитайте це для себе.
The way that we turn these things around in our household, and, and I still use a form of this today, but back when we were learning these things, we put them on three by five cards and just stuck them up everywhere.
Те, як ми розвернули ці речі на сто вісімдесят градусів у нашій сім'ї. Я й досі використовую форму цього сьогодні. Але коли ми тільки навчалися всім цим речам, ми писали їх на невеличких карточках і розвішували їх повсюди.
And, uh, I learned <laughs> that from a woman. We were, we were preaching, uh, down in Florida.
Я навчився цьому в однієї жінки. Ми проповідували у Флориді.
I walked in her kitchen, and there were three by five cards on every cabinet door, all over the refrigerator.
Я зайшов до неї на кухню, і на всіх поличках висіли невеличкі карточки.
And the funny part of it was, you opened the door and there was another one.
На холодильнику. І найсмішніше було те, що коли ви відкривали дверцята холодильника, там була ще одна карточка.
And you opened the refrigerator and there'd be something else. Every time she went to the cabinet, she quoted that scripture out loud.
І коли ви відкривали холодильник, там було ще щось. Щоразу,
Well,
Слава Богу.
коли вона підходила до шафок, вона вголос цитувала те місце писання.
it doesn't take long doing that until it gets right up in front of your thinking.
Так.
That's what needs to happen to this.
І вам доведеться не так довго це робити, щоб це опинилося в центрі вашого мислення.
Either make the tree good and his fruit good, or else make the tree corrupt and his fruit corrupt, for the tree is known by the fruit.
Саме так і має статися. Або визнайте дерево хорошим, і плід його хорошим, або визнайте дерево поганим, і плід його поганим. Бо дерево пізнається по плоду.
You can't get one kind of fruit off a different kind of tree.
Неможливо отримати плід одного виду із дерева іншого виду.
You are not going to continue to sow the same seed and say the same word and do the same thing and eventually get different results.
Неможливо продовжувати сіяти те саме насіння, говорити ті самі слова, робити те саме і отримати інші результати.
Так. Як називається внутрішня частина дерева?
The heart.
Серцевиною.
Так.
Yeah.
Так.
Я просто подумала про це.
That's good, Gloria.
Чудово, чи не так?
Так, Глорія, чудово.
Господь сказав мені це, алілуя.
Амінь.
Now, for instance, now this is the big picture here, but it'll come down to just your own individual self.
Наприклад, це глобальна картина. Але все це зводиться і до особистого рівня.
The most deadly human government experiment in the history of mankind.
Історія показала, що людські уряди без Бога застосовували такі методи та експерименти, в результаті яких загинуло сотні мільйонів людей.
And it killed more people. I mean, over a hundred million people died because of that way of government in the twentieth century, bloodiest century in the history of humankind.
І таке було в двадцятому столітті. Найкривавіше століття в історії людства, і це не враховуючи всіх тих,
And that doesn't include all of them that starved to death.
хто помер від голоду.
So all of these things are failures.
Тому все це є прикладом провалу, а не успіху.
They never have been a success. It's the biggest failure of government type in history.
В історії такі правління закінчувалися поразкою.
Yet we've got people still have the idea that you can make that thing work.
Але все одно є люди, які й досі вважають, що це може спрацювати.
When people are forced into that way of life.
Коли людям нав'язують такий спосіб життя.
Yeah, you people
Так.
Багато з них любили Бога, але їм це було нав'язано.
forced into it,
І через те, що їх
Так.
and, and by being forced into it, forced to live that kind of life, if it was gonna work, it would have worked right there.
примушували жити таким чином, якби це було дієвим, воно б спрацювало і тоді. І це просто приклад.
Now, I, that's just an example.
Я тут не для того, щоб говорити
Так, вірно.
I'm not here to talk about politics today, but that answers a lot about what's going on around us.
сьогодні про політику. Але це відповідає на багато питань про те, що відбувається навколо нас.
Now then, look in um, verse thirty-four, a generation of vipers, how can you, being evil, speak good things?
Давайте подивимось на тридцять четвертий вірш. Роде єхидний, як ви можете говорити добре, будучи лихими?
Out of the abundance of the heart, the mouth speaks. You got one thing in your heart, there's not gonna be something else come out your mouth,
Бо від повноти серця говорять вуста. Якщо у вашому
Так.
like you said there a while ago.
серці одне, то з ваших вуст не буде виходити щось інше.
Вірно.
A good man out of the good treasure of the heart, good treasure or good deposit.
Як ти недавно сказала. Добра людина з доброго скарбу виносить добре, з доброго скарбу або доброго, хорошого внеску.
You can't get something out of there that hadn't been put in there.
Неможливо дістати звідти те, що не було туди вкладене.
Знаєш, я ніколи раніше про це не думала, але груша, на якій ростуть груші, всередині, в серцевині цього
That the
В серцевині
дерева є груша,
heart of that tree.
цього дерева.
яка виходить назовні і проявляється.
Now, now where did the heart of the tree come from?
Звідки взяла серцевина цього дерева?
The seed.
З насіння цього дерева.
Насіння. Все це було в насінні, так?
All of it's in the seed.
Все це було в насінні.
You can count the number of seeds in a pear or an apple, but you can't count the number of apples in the seed.
Ви можете порахувати кількість насінин у груші чи яблуці, але ви не можете порахувати кількість яблук у цьому насінні.
Так.
And it, it, the, the seed has within it its own judgment.
Насіння має в собі свій суд,
Так. Своє власне
You, you plant it,
свою власну оцінку.
завершення.
harvest it, and it comes to pass.
Ви сієте його, збираєте його плоди, і це відбувається.
It comes to pass the same way every time.
Щоразу
Так.
And people get the, go-, the judgment of God confused of where he says, well, you know, they've done that long enough and I'm gonna stop it now.
це відбувається однаково. Люди заплутуються в суді Божому, коли вони говорять: знаєте, вони вже досить довго це робили, і тепер я зупиню це.
No, he, he's already said, you keep doing that and it'll stop you.
Ні. Бог уже сказав, якщо ви будете продовжувати це робити, воно зупинить вас, бо плата за гріх – смерть.
Because the wages of sin are death, and, and you keep sowing that and sowing that and sowing that, and it'll turn into destruction.
І ви продовжуєте і продовжуєте це сіяти, і це обернеться руйнуванням.
Every seed
Кожне насіння
Це сильна істина.
has within itself its own destruction, its own judgment, its own uh, blessing.
має в собі своє власне руйнування, свій власний суд і своє власне благословення.
Процвітання, так?
See, all judgment's not bad.
Не кожен суд є поганим.
God judged Jesus, judged him good.
Бог судив Ісуса і визнав Його хорошим.
Well, when we joined up with him, we got his judgment.
І коли ми з'єдналися з Ним, то ми були визнані такими ж,
О, так, дяка Богу.
Now, let me get to this, because
розумієте? І дозвольте мені перейти до
Гаразд.
it's right here.
цього, оскільки ключ знаходиться прямо тут.
A good man out of the good deposit of his heart brings forth good things.
Добра людина з доброго скарбу виносить добре.
Mm-hmm. You see where things are coming forth
Бачите? Ви бачите, звідки це виходить?
Так.
from? All right.
Гаразд.
An evil man.
А зла людина?
What is an evil man in the eyes of the, the Word?
Хто є злою людиною в очах Слова Божого?
Well, that's somebody that's a murderer.
Ну, який-небудь вбивця?
No.
Ні.
The Bible says an evil heart is a heart of unbelief.
Біблія говорить, що зле серце – це серце невір'я.
Так.
What is unbelief?
А що є невір'ям?
Not non-belief. You can't not believe something.
Це не відсутність віри. Ви не можете взагалі нічому не вірити.
Ви у щось
You're believing something.
Ви у щось вірите.
вірите, так? Гаразд.
Unbelief in the eyes of the Bible is believing something other than the Bible.
Виявляти невір'я в світлі Біблії означає вірити чомусь іншому, а не Біблії.
If a guy's driving a Ford car and he's got a Chevrolet book
Якщо чоловік їздить на Форді, але має керівництво з експлуатації «Шевроле» і читає його, але у нього щось працює не так.
and he's reading the Chevrolet book, but it ain't working right.
В чому проблема?
Well, what's the matter here? Well, one or the other is unbelief because he's trying to mix the two.
Так чи інакше, це невір'я. Оскільки він намагається змішати одне з іншим.
He needs to get him a Ford book or get him a Chevrolet.
Йому або потрібно знайти собі керівництво з експлуатації
Добре сказано.
You gotta match up uh, the, the if you're believing something other than the Bible, it's unbelief.
Форду, або купити собі «Шевроле». Одне має співпадати з іншим. Якщо ви вірите чомусь іншому, а не Біблії, це невір'я.
Now, listen to what Jesus said.
Отже, послухайте, що сказав Ісус.
I say unto you, every idle word that men shall speak, that's inoperative, uh, that's um, words of confusion and Babylonian, Babylonian-based ideas of words, like, look at that great big dog, and it's a chihuahua.
Кажу вам, що за всяке порожнє слово, яке скажуть люди, це бездіяльні слова, це слова замішання, які базуються на вавилонській системі уявлення про слова. Такі як «Подивіться на ту велику собаку, а там маленький песик».
Так.
Well, I think that's funny.
Ну, мені здається, це смішно.
No, it, it isn't funny.
Ні, це не смішно.
It's confusing.
Це заплутує людину.
<laughs> uh, they shall give account thereof in the day of judgment.
Вони дадуть відповідь у день суду.
Now, for by your words, your words, by your words, you shall be justified.
Бо за слова свої, ваші слова, будеш виправданий.
By your words, you shall be condemned.
І за слова свої будеш осуджений.
Now, I want you to see this.
Отже, я хотів, щоб ви це побачили.
There's no such thing as a word that doesn't count.
Не існує такого поняття, як слово, яке нічого не варте.
Now, all words don't have to be serious,
І не всі слова повинні бути серйозними.
Так.
but you don't want to use foul words to create
Але не потрібно використовувати непристойні слова, щоб жартувати.
Так.
because you have to stand judgment for those.
Бо ви повинні дати за них відповідь на суді.
You don't do humor uh, at the expense of someone else.
Ви не жартуєте, коли говорите про когось іншого.
That's not humor.
Це не жарти.
Um, we and, and all of that, there's a, that's another study in itself.
І все це є окремою темою.
But the, the whole thing I want you to get right here is that there's no such thing as a word that doesn't count.
Але я хочу, щоб ви зрозуміли наступне. Не існує такого поняття, як слово, яке не приймається до уваги.
So you're gonna have to be accountable for every word that you that
Так.
Тому вам доведеться відповідати за кожне
comes out of your mouth.
Так.
слово, яке виходить з ваших вуст.
Thank God for the blood of Jesus and crawfish.
Дяка Богові за кров Ісуса і за неврожай.
Так, амінь, алілуя.
Amen.
Амінь.
Now let's go to the book of Acts.
А тепер давайте відкриємо книгу дій.
Це сильне місце писання.
In the book of Acts,
Книга дій
This uh, twenty-seventh chapter, let's start with the ninth verse.
двадцять сьомий розділ. І почнемо з дев'ятого вірша.
Now, when much time was spent and when sailing was now dangerous, because the fast was now already past, Paul admonished, saying, Sirs, I perceive that this voyage will be with hurt and much damage, not only the lading of the ship, but also of our lives.
Як проминуло багато часу, і плавання стало небезпечним, бо минув уже і піст, то Павло радив, кажучи їм: «Мужі, я бачу, що плавання буде з перешкодами і з великою втратою не тільки для вантажу і корабля, але й для нашого життя».
Now make a note of that. That's the tenth verse.
Визначте це. Це десятий вірш.
Nevertheless, the centurion believed the master and the owner of the ship more than those things which were spoken by Paul.
Але сотник більше довіряв керманичеві та начальнику корабля, ніж словам Павла.
Because the haven was not commodious in winter, the more part advised to depart there, if by any means they might obtain to Phoenicia where there uh, and winter there.
А як пристань не була придатна до зимівлі, то більшість радила плисти звідси, щоб, якщо можливо, дістатися до Фініка і перезимувати там.
They didn't like the hotel accommodations in that little town, so let's get out of here.
Їм не подобались номери в готелі у тому маленькому містечку.
We're going over there.
Тому давайте поїдемо звідси. Ми їдемо звідси.
Ми вже були в цьому місті.
Yeah, I have.
Так.
<laughs> But now listen, see, they, they weren't listening.
Розумієте, вони не слухали. Вони не слухали чоловіка Божого.
They weren't listening to the man of God. They were listening to their own pocketbooks and their own
Вони слухали свої гаманці і свої обставини.
Так.
circumstances. Now, and they
Природне мислення.
І вони добре знали, що не варто цього робити.
knew better. Here's the thing of it is, they knew better than to sail out of there that time of year.
Справа в тому, що не варто плисти туди в такий час року.
They knew better than to do that.
Вони знали це добре, що не варто цього робити.
They were professional sailors.
Вони були професійними моряками, вони знали, що не варто було це робити.
They knew better to do that. The owner of the ship put pressure on them. And just because they got a little light wind one day, they thought they'd take a chance on it.
Начальник корабля на них натиснув, і лише тому, що одного дня подув невеличкий легкий вітерець, вони подумали, що скористаються цим.
And here's this man of God said, boy, you better not do this. I, I, I believe I know what I'm talking about here.
А чоловік Божий сказав: хлопці, вам краще цього не робити.
I perceive this thing's in trouble if we, if we sail out here.
Я вірю, що знаю, про що я говорю, і я відчуваю, що будуть проблеми, якщо ми звідси відплинемо.
Now, the south wind blew softly, supposing they had obtained their purpose, loosing there the sail close to Crete.
Отже, коли ж повіяв південний вітер, то вони подумали, що одержали бажане, вирушили і попливли поблизу Кріту.
But not long after there arose against it a tempestuous wind called Euroclydon.
Але незабаром зірвався бурхливий вітер, якого називають Євроклідон.
They named storms back there in those days also.
В ті дні вони також давали імена ураганам.
Now, Gloria, there were there still are three classes of wind: breeze, gale, and tempest.
І знаєш, Глорія, існує три види вітрів: бриз, шторм і буря.
Hmm. Now, if you look in your English dictionary at the word hurricane,
Якщо подивитися у словнику значення слова «ураган»,
it is any tempest wind or tempestuous wind.
то це будь-який бурхливий вітер або сильний вітер.
It's a wind on the level of tempest.
Це вітер на рівні бурі.
Now, today we have ways of measuring it in miles an hour and so forth, but this is this is still the base of it today.
І сьогодні ми можемо виміряти його швидкість кілометра на годину і так далі, але це і досі є його основою.
It's you've, you've either got a breeze or you've got a gale
Це буде або бриз,
Цьому можна довіряти.
or you got a tempest or hurricane force.
або це буде шторм, або буря, чи вітер ураганної сили.
Well, you go look up hurricane force, it says tempest.
Якщо подивитися, що означає вітер ураганної сили, то там написано буря.
<laughs> So it's still that same thing.
Тобто в Арканзасі у нас бриз, а в Техасі вітер.
Yeah. <laughs> A gale.
Так. Сильний вітер.
Шторм.
Now, Third day, we cast out with our own hands the tackling of the ship.
Отже, а на третій день повикидали своїми руками корабельне знаряддя.
They sailed into a hurricane.
Вони потрапили в ураган.
Now think about how a hurricane functions, Gloria.
Глорія, подумай про те, як діє ураган.
This thing is circling. You know, you, we, we, can, we can see them on radar.
Він рухається по колу. І ми можемо бачити ураган на радарі.
And you see the eye in the middle and everything circling around the eye.
І ви бачите посередині центр цього циклону, і все крутиться навколо цього центру.
But it's not just sitting in one place going round and round and round. The, it's, it's circling, but it's moving.
Але він не стоїть на одному місці, крутячись, крутячись. Він рухається по колу.
So this whole mass is circling around that, that eye, and the whole mass is moving across the ocean.
І він переміщується. Тобто вся ця маса крутиться навколо центру, і вся ця маса рухається над океаном зі швидкістю сорок, а в деяких випадках п'ятдесят шістдесят кілометрів на годину.
However fast, twenty-five or some cases, you know, thirty-five, forty mile an hour thing going across the ocean. But now that little ship, no power, and, and, and it's they sailed into that thing.
Він рухається над океаном чи морем. І той маленький корабель потрапив до урагану.
They're going around and around the eye.
Їх носило по колу навколо цього центру.
And at the same time, they're moving across the ocean.
І в той же самий час їх несло по морю.
They don't have a clue what's going on in there.
Вони не мали жодного уявлення про те, що з ними відбувалося.
The radar is not working.
Їхній радар не працював.
It's not working.
Так. І послухайте.
Now, so now listen to this. When neither sun nor stars in many days appeared, and no small tempest lay on us, all hope that we should be saved was taken away.
Так як багато днів не було видно ні сонця, ні зірок, і чимала буря налягала, то наостанку ми втратили всяку надію на наше врятування.
Все виглядало погано.
Many days.
Багато днів.
Now you come on down here, the twenty-seventh verse, when the fourteenth night was come, two weeks
І потім двадцять сьомий вірш. А як прийшла чотирнадцята ніч, два тижні
Це жахливо.
їх так носило.
doing this. Now, I, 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 I'm laying what we're gonna study this week on top of this base, this circumstance and situation.
Я кладу те, що ми будемо досліджувати цього тижня. Я кладу це на фундамент. Ось ці обставини і ось цю ситуацію.
Now, the Apostle Paul told
І апостол Павло сказав їм:
Всяка надія
all hope was gone,
втратили будь-яку надію,
пропала.
including his. He didn't have any hope either, 'cause he's the one writing this, and he said,
в тому числі і його. Він теж не мав жодної надії, оскільки саме це він і
Так.
all hope that we should be saved was taken away.
пише. І він сказав: зникла будь-яка надія на наше спасіння.
After long
То була темна ніч.
І як довго не їли, то Павло став посеред них і сказав: мужі, треба було послухати мене і не відпливати від Кріту, і не зазнали б таких труднощів і шкоди.
abstinence, Paul stood forth in the midst of them. You should have hearkened unto me and not loosed from Crete, and to have gained this harm and loss. Now, what, what if it just stopped right there?
І що, якби він на цьому зупинився?
Oh, why they listen to me?
Я не знаю, чому вони мене не послухали.
Now we're gonna all die because them fools would it ain't my fault.
Ми всі загинемо. Бо ці нерозумні люди.
We're out here in the middle of this storm going around in a circle, around, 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 about to die.
Я не винний в тому, що ми потрапили у цю бурю, і нас носить по колу, нами ж бурляє, кружляє, кружляє, і ми ось загинемо.
We're all gonna die. Oh, God, we're all gonna die. Oh, we're all gonna die.
Ми всі помремо, о Боже!
Oh, we're all gonna, we're all gonna
Ми всі помремо.
О, Боже.
Ми всі помремо.
die. If we don't drown, we're gonna puke ourselves to death.
Всі-всі. І якщо ми не потонемо, то ми помремо від нудоти.
Ми розуміємо це.
What good would that have done?
Яка була б від цього користь?
Жодної. Було б лише
None.
Жодної.
гірше.
Here's what, when, here's the word of the Lord that came to me that really, really got to me over this.
Ось слово від Господа, яке прийшло до мене і яке справді мені дещо прояснило.
The Apostle Paul could have blamed his situation on everyone else.
Апостол Павло міг покласти провину за свою ситуацію на всіх інших.
Так.
Been easy, wouldn't it?
Дуже просто, чи не так?
Так, бо він не хотів нікуди плисти.
I mean, he told them.
Він їм говорив.
But now he's a prisoner.
Але він був в'язнем.
He couldn't refuse to go.
І він не міг відмовитися пливти.
He had to go. He stuck with it.
Він повинен був пливти, йому нікуди було подітись.
God, what am I gonna do?
Боже, що мені робити? Вони втягнули мене в це. Я говорив їм нікуди звідси не відпливати, і тепер ми потонемо.
Ми помремо.
Now, what, what good
Ні, він цього не казав.
Яка би йому була від цього користь?
would that have done?
Абсолютно ніякої.
Absolutely none
Він би
Він би загинув.
whatsoever.
загинув.
He would have died out there in the, in the, in the middle of the ocean with that deal.
Він би там і помер посеред того моря.
But now look what happened.
Але подивіться, що сталося.
See, he came out here and told them that.
Розумієте, він вийшов і сказав їм це.
Uh, he said, you should have hearkened to me and not have loosed from Crete to have gained this harm and loss.
Він сказав, треба було послухати мене і не відпливати від Кріту, і не зазнали б таких труднощів і шкоди.
But he didn't stop there. He said, and now I exhort you to be of good cheer.
Але він на цьому не зупинився. Він сказав, а тепер благаю вас, будьте бадьорі.
What?
Що?
<laughs> Be of good cheer?
Бути бадьорими?
Are you kidding?
Ти жартуєш.
Cheer up? Boy, can you get that preacher in the middle of all of this?
Бути бадьорим? Ви можете зрозуміти цього проповідника посеред всього, що відбувається?
I'm throwing up, and he says, cheer up. I mean, what is this?
Мене нудить, а він говорить підбадьортесь. Що?
Doesn't make any sense.
Якась нісенітниця.
But words have power over the biggest storms known to man.
Але слова мають силу над самими сильними бурями, відомими людині.
Перше слово у двадцять четвертому вірші. І сказав.
Yeah.
Так.
Сказав.
Now, look what, what happened there.
І подивіться, що сталося.
There stood by me this night the angel of God, whose I am and whom I serve, saying, fear not, Paul, thou must be brought before Caesar, and lo, God hath given thee all of them that sail with you.
Бо з'явився мені цієї ночі ангел від Бога, якому я належу і якому служу, і сказав: не бійся, Павле, бо мусиш ти стати перед кесарем, і Бог дарував тобі всіх, хто пливуть з тобою.
Now, here's what we're gonna be looking into.
Саме на це ми і будемо дивитися. Бог має план.
God has a plan.
Так.
Бог має план.
That angel could have said a lot of different things and have faith, Paul, God will deliver you and all that.
Той ангел міг би сказати багато різного. Май віру, Павло, Бог спасе тебе, і так далі.
But he cut it right to the heart of the case, and he said, it is not God's plan for you to sink and go under out here in the ocean.
Але він одразу ж перейшов до сутності справи і сказав: це не Божий план, щоб ти втопився і залишився тут, у морі.
It is God's plan for you to go before Rome.
Божий план для тебе – це дістатися до Риму.
Well, now, he already knew that.
І він це знав.
He knew he was supposed to go before Rome.
Він знав, що повинен був дістатись до Риму.
That's why he got in this in the first place.
Саме тому він тут і опинився.
They were ready to let him go.
Вони були готові відпустити його, але він сказав: ні, я вимагаю суда у кесаря.
And he said, no, I appeal to Caesar. And, and they talked among themselves and said, what kind of fool is he?
І вони поговорили між собою і сказали: якийсь нерозумний.
I mean, I, we, we were uh, of a mind to let him go, but he appealed to Rome, and now we got to put him in chains and send him to Rome.
Ми думали про те, щоб відпустити його, але він вимагає суда у Римі. Тепер ми повинні закувати його в кайдани і відправити у Рим.
He knew the plan of God.
Павло знав Божий план.
Now, here's where we're gonna start tomorrow.
І саме з цього ми завтра і почнемо.
When that angel reminded that apostle of God's plan, the plan in the man got bigger than the storm.
Коли той ангел нагадав апостолу Павлу Божий план, той план у ньому став більшим за ту бурю.
План в ньому. Мені це подобається.
Ah, whoa,
Алілуя.
Як тільки він побачив той план, що то за буря?
once he saw the plan, wow, what kind of storm is this? No, no, I got to go to Rome, brother.
Ні, ні, мені потрібно бути в
I ain't
Чудово.
Римі.
leaving here. No, if you
Я не збираюсь
Чудово.
guys are going to be all right if you listen to me, because I'm going to Rome, and you can go with me.
здаватись. Ні, хлопці, з вами буде все гаразд, якщо ви будете мене слухати, бо я їду у Рим, і ви можете дістатись туди разом зі мною.
I, I, this, we're going to make it. We are going to make it.
У нас все вийде, все буде гаразд.
Слава Богу.
When they got their minds on the plan of God.
Повернулась надія, коли вони зосередились на плані Божому.
Now, there was
Слава Богу.
На тому кораблі був лише один чоловік, який знав план Божий.
only one man on that ship that knew God's plan. They based all of their planning on the wind, money, and hotel rooms.
Всі інші базували свої плани на вітрі, грошах та номерах в готелі.
He based his faith on the plan of God.
Його віра базувалась на плані Божому.
He knew what the plan was.
Він знав, у чому полягав той план.
And one man with God's plan is more powerful than all the rest of those men, all that storm, and
І один чоловік з планом Божим набагато сильніший за всіх інших людей і за всю ту бурю.
Так.
and they sailed
І вони
Так.
right into a healing revival.
припливли прямо на пробудження зцілення.
<laughs>
І це набагато сильніше за всі обставини, які можуть виникнути.
What about the snake that bit him on the hand?
Як щодо змії, котра вкусила його за руку?
Now
Він був
Не
remember now, he's
сильнішим.
забувайте, він думає про той план.
got the plan on his mind. And no snake don't stop me.
І жодна змія не зупинить мене, я повинен потрапити в Рим.
I got to go to Rome.
Так, він знав той план. Що якби він не знав того плану?
Він знав цей план. Він би помер.
Так.
По-перше, вони ніколи не дісталися б до берега, бо вони всі збиралися вистрибнути за борт.
Це було чудово, чи не так?
Наш час вичерпано, ми повернемось за хвилину.
<laughs> Boy, I like that.
Мені це подобається.
Plan was bigger than the storm.
Той план був більшим за бурю.
How just one word from God can
Хіба це не чудово?
Всього одне слово від Бога може все змінити.
change everything.
Так.
Gloria, this is our, our newest uh, Lifeline kit.
Глорія, я хочу запропонувати нашим телеглядачам замовити сьогодні для себе наші видання.
I really do like these Lifeline kits. This, this is, they're built so that you can take ten days Of total immersion.
А також я закликаю вас продовжувати дивитися наші передачі. Продовжувати занурюватися у Слово Боже, щодня приділяти якийсь час Слову Божому.
I mean, where you just don't do anything else for about ten minutes, or, or, or at least do it every day, a certain amount of time.
Слухайте, слухайте записи проповідей.
And you've got D V D, you've got C Ds, you can watch them all together, listen to them in your car and that kind of thing.
Ви можете слухати їх разом з всією сім'єю, слухати їх у машині, а потім ще раз переглядайте в Біблії всі місця Писання, які в них згадуються.
And then the study book, all the scriptures and, and so forth that go along with it.
І це дуже сильно.
These, these things are really, really strong.
Це сильно.
I wish somebody had
Так.
Я був би дуже радий, якби такі матеріали були досяжні тоді,
something like this when we got started.
Але в нас не було жодних книжок, крім Біблії.
коли ми тільки починали. Нам до рук потрапляло то одне, то інше.
We had some little mimeograph copies, and, uh, and that helped.
У нас були передруковані копії деяких книг, і це допомагало. Це справді було
It was really a help, but
Без сумніву.
чудовою допомогою.
Це чудовий план.
experiencing those things back then is what's given us the experience for,
І ми раді, що сьогодні ми маємо можливість на нашому сайті
Так.
for our staff and, and so forth to put these things together.
представити для вас такі матеріали. Це допоможе вашому шлюбу, вашій сім'ї, вашій церкві.
And this one is really good. It'll help your marriage, your family, your church.
Це допоможе вам оновлювати ваш
So it'll
Вашим
розум
renew your mind to what God says about
стосункам.
стосовно того, що Бог говорить про стосунки, про взаємини, про дружбу і шлюб, який не руйнується.
relationships and building relationships and friendships and marriages that really last. Father, we
Алілуя.
Отче, ми дякуємо Тобі.
thank you. We pray over our partners
Дякуємо тобі, Ісусе.
Ми молимось за наших партнерів, за наших
on this radio and
Так.
глядачів по всьому світі.
television audience all over the world.
В ім'я Ісуса.
In Jesus' name, amen.
Амінь.
We'll see you tomorrow.
До зустрічі завтра. І пам'ятайте, Ісус
Remember,
Є Господь!
є Господь.
When the trumpet of the Lord shall sound, and time shall be no more, and the morning breaks eternal, bright and fair. When the saved of earth shall gather over on the other shore, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. On that bright and cloudless morning when the dead in Christ shall rise, and the glory of his resurrection share. When his chosen ones shall gather to their home beyond the skies, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. Hallelujah.
Will you be there? Yeah. Yeah. Praise the Lord. Hallelujah.
Let us labor for the Master from the dawn till setting sun. Let us talk of all his wondrous love and care. Then when all of life is over and our work on earth is done, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. When the roll is called up yonder, I'll be there. Oh, when the roll is called up yonder, I'll be there.
Hallelujah. Hallelujah.